Інформація про бенефіціарів буде корисна юридичним особам і їх посадовим особам, бо з першого вересня їм загрожують штрафи. Штрафи за розбіжності між фактичними даними щодо бенефіціарів та інформацією, яка міститься про них у Держреєстрі. Колеги, бенефіціари у контексті юридичних осіб – це фізичні або юридичні особи, які фактично отримують вигоду від діяльності компанії. Ну, давайте наведу такий простий приклад. Це власники підприємства з часткою двадцять п'ять відсотків і більше. Але бенефіціари – це не обов'язково власники. Вони можуть і не мати прямого контролю над компанією, однак фактично можуть отримувати дохід від її діяльності або контролювати її через складні структури власності. Отже, якщо зміни у вигодоотримувачах, тобто бенефіціарах, відбулися, і це не зафіксовано у державному реєстрі, то юридична особа ризикує отримати штраф. Йдеться про адмінштраф, зокрема для директора юридичної особи в розмірі від сімнадцяти тисяч до п'ятдесяти однієї. Також говоримо про штраф для самого підприємства від сімнадцяти тисяч до трьохсот сорока. Хоча від адмінштрафів для директорів під час воєнного стану, як ми вважаємо з колегами, все ж таки є шанс відбитися. Про аргументи щодо цього читайте у статті нашого експерта Наталі Амброзяк, номер двадцять вісім журналу «Податки та бухоблік». Тим не менш, фінансова санкція виглядає також немалою, тож сенс слухати далі є. А тепер приклад. Візьмемо ТОВ з двома учасниками. ТОВ свого часу подавало бенефіціарні документи та структуру власності. У січні двадцять четвертого у товариства з'явився ще один учасник. Розподіл часток такий: сорок відсотків у одного та по тридцять відсотків у інших. Новий учасник зміни до Держреєстру щодо юрособи вніс, але сама юрособа дані про бенефіціарів не змінила. Далі, після першого вересня, наприклад, банк, в якому обслуговується товариство, дізнався про розбіжності і повідомив про це Мін'юст. У такому випадку представники цього міністерства зможуть займатися притягненням юридичної особи до відповідальності. Хоча, скоріше за все, одразу у вересні штраф платити не доведеться, бо процедура займає певний час.
Заспокоїмо тих, хто ніколи жодного разу ще не подавав держреєстратору бенефіціарні документи разом зі структурою власності. Їм штрафи не загрожують, як і не загрожують тим, у кого змін щодо бенефіціарів в принципі не відбулося. Так само можна не хвилюватися, наприклад, щодо дачних кооперативів, Ж Б К, О С Б Б і гаражних кооперативів. Вони взагалі цю інформацію не подають. То звідки ж органи Мін'юсту дізнаються про розбіжності між Держреєстром і фактичною ситуацією? Наразі суб'єкти первинного фінансового моніторингу, у тому числі бухгалтери ФОПи, банки, аудитори, зобов'язані повідомляти про розбіжності. Проте повідомляти не Мін'юст, а спеціально уповноважені органи, наприклад, Держфінмоніторинг. А ось з першого вересня все буде простіше. Інформація напряму потраплятиме до Мін'юсту. Крім штрафів, порушникам бенефіціарної історії може загрожувати ще й запис у Держреєстрі про можливу недостовірність. І ось це відбувається так. Коли виявляються розбіжності, держреєстратор за командою Мін'юсту звертається до юридичної особи з вимогою надати пояснення та підтвердні документи. І в цей період вноситься запис про можливу недостовірність бенефіціарної інформації у Держреєстр. Якщо юридична особа ігнорує звернення від держреєстратора, то останній може видалити дані щодо бенефіціарів з реєстру. А ось це вже може призвести до того, що банки будуть проводити посилені перевірки клієнта, у тому числі запитувати додаткові документи. А це гальмування переказу коштів.